Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, на перший погляд є така емоційна суперечність між сьогоднішнім святом і часом, у який впроваджує нас це свято. Ми розпочинаємо тиждень суму, тиждень співпереживання Христових страждань. А водночас ми радіємо, і до цього нас закликають сьогоднішні співи. Ми переживаємо сьогоднішній день як тріумф і самі, наслідуючи давніх учасників античних тріумфів, стоїмо, не з пальмовим листям, як на сході, але із вербовим гіллям, яке символізує це пальмове листя, вітаючи Христа як переможця. І коли ми глибше поміркуємо над символікою цього свята, нам стане зрозумілим, наскільки ж глибокий сенс приховується за цими, на перший погляд, суперечностями. Бо справді ми вітаємо Христа як переможця, але це особлива перемога. Це перемога над людською слабкістю, боязкістю, над людським небажанням допомогти ближньому, над апатією, над всім тим, що кожен із нас має в собі, так добре відчув, пережив в своєму житті. І що, як не забуваємо, не лише Божий Син, але як Син людський, зумів подолати в собі Спаситель, зумів неймовірними зусиллями, знаком яких став той кривавий піт, який спливатиме з його чола на молитві в Оливному саді. Цей тріумф нагадує нам і про несправджені очікування юдеїв, розчарування від яких вони так важко переживатимуть потім і намагатимуться мститися на тому, кого вітали як переможця. Ось мить, яку тисячі людей в Юдеї сприйняли як сповнення давнього пророцтва. Вони справді чекали Месію. Вони сподівалися, що Месія прийде як переможець. А він ходив десь там, в глибині Галилеї, проповідував речі, які здавалися старійшинам сумнівними. Він не з'являвся до Синедріону, він, зрештою, не закликав до боротьби, не ставав вождем і нічим не справджував надії на нього, як на царя.
Останній день, остання година, коли вони покладають надію на те, що нарешті ж він згадає про своє месіанське покликання. І якщо він справді син Давидів, який прийшов відновити царство його, він має війти в Jerusalem як переможець над земною владою, над римлянами, над їхніми ставлениками на Близькому Сході і утвердити силою свою владу. Тим-то й вітають вони як переможця. Але разом із тим мине кілька днів, і вони розчаровані волатимуть: «Розпни, розпни його», обираючи собі як підзахисного радше розбійника Варавву, ніж Ісуса Христа. Ми згадуємо ці давні події як пролог до нашого спасіння. І водночас перекладаємо їх до нашого життя, бо хіба не траплялося і нам так само зустрічати в своєму житті Христа як Спасителя? Коли ми йшли до церкви, сподіваючись, що Він негайно нам допоможе, що зцілить нас, що позбавить нас ворогів, що захистить нас реальним, видимим способом тут, у земному житті, а не колись у майбутньому. Ми піднесені були, коли приймали святі тайни, але проходив день, другий. Ми не бачили видимих знаків Христа-переможця. Навпаки, в нашому житті продовжувалися хвороби, страждання, наші конфлікти з оточенням, і ми розчаровувалися. І ми ставали подібними до тих юдеїв, які, вітаючи Христа криками «Осанна», за кілька днів зрікаються Його, бо кожен наш гріх є зреченням Спасителя. Пару десятків років тому ми всі переживали входження церкви у звільнену реальність Східної Європи. І, мабуть, не було східноєвропейського народу, який би не вітав падіння комунізму і повернення церкви, повернення свободи визнання, повернення Христа. Пригадаймо, які натовпи людей зустрічали повернення нашої блаженної пам'яті патріарха Мстислава тоді, коли він вперше прибув в Україну із Борисполя і їхав до Києва. І ми, харків'яни, принаймні частина старших пригадує, яким залишеним усіма виглядав він, коли приїхав востаннє до цього храму, зраджений своїм оточенням, коли, здавалося б, всі довкола, хто зустрічав його раніше, партійні лідери, висвячені без його відома і згоди єпископи, волали «Розпни, розпни його», приймали рішення про його усунення від патріаршества, позбавляли його влади в церкві.
Розчарування переживає багато народів сьогодні. Церква виявилася зовсім не такою зручною для управління нею, як сподівалася влада. Церква не справдила ідеалістичних очікувань від неї. І багато в кого вже чешуться руки, щоб підняти камінь і почати каменувати тих, кого віталося із таким захопленням. Звідси і такий широкий розголос, якого набувають будь-які чутки, що компрометують церкву і її служителів. Але поміркуймо самі, хто є церквою. Не єпископи, не патріархи, ми всі, громада Христова є церквою. І будь-який удар, спрямований проти її частини, спрямовується і проти нас самих. В церкві благодатні дари присутні завдяки не окремим особистостям, не реєстрації чи легалізації церкви, присутні завдяки Христові. Його хресна жертва забезпечила нам цю унікальну інституцію. Його присутність як небесного глави церкви робить земну спільноту церквою Христовою, прологом Небесного Царства. А за нього треба боротися. І треба боротися за церкву вже сьогодні, не висміючи її, не під'юджуючи антиклерикальні настрої, але плекаючи дух церковної спільноти, міцний і всепереможний, живучи за Євангелієм і демонструючи своїм життям правдивість Христових слів. Саме тоді наш вигук «Осанна» лунатиме в усьому нашому житті, а не лише в хвилину захоплення, яким зустрічаємо ми прихід Христа до нашого життя. Все наше перебування в церкві повне випробувань. Випробувань, яких не витримав Юда, один з найближчих учнів Христа, але які так мужньо витримує Йоанн Богослов, наймолодший з апостолів, слова якого читаємо ми сьогодні на службі Божій. Вчимося у нього цій щирій, цілковитій відданості Христові. Пам'ятаємо, що якраз тоді, коли Христові найважче, коли найважче церкві, ми з вами проходимо іспит нашої віри, іспит нашого сумління. І перед нами завжди стоятиме дилема, чи бути з тими, хто співає Христові «Осанна», не боячись переслідувань Синедріону і тоді, коли Христа розпинають, чи ховатися боязко за спинами тих, хто волає «Розпни, розпни його». Амінь. Слава Ісусу Христу!